Сьогодні у нас дощова погода і настрій подоглядати своїх домашніх красунь. Також хочу з вами поділитися частинкою своєї душі. Покажу квіточки, які наразі квітнуть. Неймовірно гарний білий Льюіс, до речі, придбала його підлітком, і це його перше домашнє цвітіння. Разом з ним на фото мініатюрний міні-марк, теж має перше домашнє цвітіння. А це цукерочка моєї колекції, орхідея сорту Юка. Просто неймовірна, гарна, насичена, стійка, має дуже плотний чорнильний колір. Ну дуже-дуже гарна. У мене було кохання з першого погляду, як тільки її побачила. Просто дуже-дуже вам рекомендую. Це її друге домашнє цвітіння, і в цей раз вона мене порадувала доволі щедро. Тільки почали квітнути пірат Пікоті, кришталева дівчинка Триліпс та Триліпс Оранж. Дуже гарно поєднуються між собою. А ця красуня займає перше місце по довготривалості цвітіння серед моїх домашніх орхідей. Вона у мене квітне майже рік, і за цей період у неї була перерва всього один місяць, після чого вона випустила новенький квітонос, продовжує дорощувати квітоноси квітучі і пробуджує бокові пагони. Просто неймовірна квітуня, квітне, квітне і квітне. Це орхідея сорту Джиліан. Колись була мрія, а тепер реальність. Орхідея сорту Йоханна. Дуже стійка та щедра до цвітіння. У мене знаходиться близько півроку і досі тримає в магазині квіточки. Теж можу вам її сміло рекомендувати, якщо десь побачите, обов'язково її візьміть собі. І, до речі, вона буває доволі рідко. Назви цієї красуні я не знаю, але вона дуже-дуже красива. Коли я залишила, вона мені нагадувала по забарвленням, знаєте, сорт Роттердам, максимально схожа до неї. Сама по собі квіточка стійка і міцна, гарно наростила кореневу систему. Наразі радує мене своїм домашнім цвітінням. Дуже гарна бускова мультифлорочка, щедра на цвітіння. Мені здається, вона посягає перше місце по кількості бутонів на одному квітоносі. Ну дуже-дуже щедра і гарно тримає квіти. А ще хочу звернути увагу на її характер. Дивіться, вона була придбана з точки росту. В домашньому догляді вона випустила і квітонос, і, подивіться, вона мені нарощує дітку. Не можу з вами не поділитися просто неймовірною мультифлорою сорту Лузанна. Обожнюю її дуже-дуже-дуже сильно. Із всіх домашніх вона випустила найбільшу кількість квітоносів в домашньому цвітінні.
І паралельно нарощує мені ще одну дітку.
Квіточки тримала доволі довго, і одразу після відцвітання вона мені випустила новенький квітонос, пробудила ріст кореневої системи та зеленої маси. Ось так вона виглядала після відцвітання. Їй було вже затісно в цьому кашпо і, звичайно, скористалася активною фазою росту і взялась за пересадку.
Обрала закриту систему і хочу показати, як вона їй зайшла. Так вона виглядає на даний момент. Подивіться, вона продовжує ріст кореневої системи, їй дуже-дуже сподобалось. Продовжує ріст новеньких листочків і продовжує ріст квітоноса. Тому незабаром чекаємо на домашнє цвітіння. І ще дуже мені подобається орхідея сорту Sky, одна з найулюбленіших, дуже щедра та стійка. У мене таке враження, що вона весь час знаходиться в активному рості. Після відцвітання випустила квітонос, який потім призупинила і почала активно нарощувати дітку на квітоносі. До речі, пересаджувала її методом перевалки, тобто взяла кашпо розміром більше, перевалила з одного в інше, досипала кори моху, таким чином я коріння не травмувала і торстакан я не діставала. Як бачите, їй дуже подобається. Вона швидко адаптувалася і вирішила мене віддячити діткою. Хотіла зробити коротеньке відео, а вийшло на чотири хвилини. Я дякую вам за увагу та за перегляди. Якщо було цікаво, відреагуйте, будь ласка, залиште коментар під цим відео. Якщо у вас лишилися питання, теж задавайте, я з радістю вам відповім. І взагалі пропоную поспілкуватися про догляд та обмінятися з вами досвідом. Ви своїм, а я своїм. Думаю, буде цікаво та взаємно.